Всім привіт! Покажу огляд своїх покупок. Їх буде небагато, але потратила майже 450 гривень. Почну я з АТБ, де у нас прибула ось така новинка. Лаваш або піта арабська. Тут написано, що 5 штучок 300 грамів. Перший раз я бачу в нашому АТБ, там, де роблять піту, шаурму, хот-доги. Купувала, мені сподобалось. І бачу, що можна і самому зробити, звичайно, я купила. Ціна 17,40. Саме я сьогодні в основному всі продукти купила для того, щоб зробити не просто піту, а піцу на сковорідці за допомогою ось цих лавашів. Тоді, звичайно, я купила майонез, кетчуп у мене є, але я не пам'ятаю по рецепту, він потрібен чи ні, але майонез трішки потрібен. 300 грамів від розумний, 30% жирності від розумний вибір салатний. 19,90. Так, ще потрібно туди помідорчики. Я таких навибирала гарненьких, всі один в один, 6 штучок. Вони мені заважили 548 грамів. Повна ціна їх 82 гривні 79 копійок. І ось ці 6 штучок коштують 45 гривень 37 копійок. І зараз по знижці повністю на всю лінію чай ловар. Ми вже його відкрили, спробували. Ну, в принципі, зелений чай як зелений чай. Нічим він не відрізняється від інших зелених, але, ну, бачу по скидці, треба купувати. І ось взяла таку пачечку. Зараз коштує 38,20. І ще раз повторюю, що на всю лінію ось цих чаїв вони є знижка і вони коштують 38 гривень 20 копійок. 24 пакетики у таких пачках. І була я в Новожанівській ковбаси. Купила от таких ось сосисочок підкопчених. Смачні, тут аромат на всю кухню. Дуже так приємно, апетитно пахнуть. Тоді взяла ось такий шматочок сиру. Сиру потрібно для начинки дуже багато, тому що там натирається кожен слой. І ось такий шматок сиру взяла. І з цією ковбаскою, кажуть, дуже смачно. Це рецепт через інтернет. Ніколи не пробувала, це ж вирішила спробувати. І така салямі вищого сорту, харківська від Новожанівської, вага. Зараз буду дивитись по чеку, не знаю, яка вага. Дивлюсь у чек і бачу, що паличка ця заважила 478 грамів. За кілограм 149 гривень 80 копійок. І ця паличка обійшлась 71 гривню 60 копійок.
Сир по знижці 198 гривень 90 копійок за кілограм. Називається гурман 550% Киев. І цей шматок заважив на 532 грами і заплатила за нього 105 гривень 81 копійку. І сосисочки, називаються шкільні, 620 грамів заважили. За кілограм коштують 154 гривні 90 копійок. І їх ціна 96 гривень 4 копійки. І ось у новожанівські ковбаси я потратила 273 гривні 50 копійок. І потім йшла додому, зайшла в магазин від Рошен, щоб купити ось такий крекер. Він солоний, порційний, тому на роботу там чи дітям у рюкзачок, хто ходить у школу. Ось порційні такі печенька, у кожній по 5 штучок. Вони крекери смачні, не перший раз. Я вже їх купую, але ніколи ще не показувала. Нам сподобалось, і тому я вирішила ще таку пачечку взяти. Не пам'ятаю, скільки за кілограм, але ось ця пачка 45 гривень. І виходить, що особливо нічого я не купила, а майже 450 гривень, там щось без 5 гривень чи 6 нема. Ось такі ціни, такі зараз продукти. А що робити? Треба їсти, треба радіти все одно життю, працювати, вірити в найкраще майбутнє. Ну і, звичайно, зараз нам потрібен мир, щоб він скоріше настав. Буде мир, будемо здорові, будемо працювати, і все у нас буде дуже добре. Всім пока-пока і до нових зустрічей!